Переходь на мій канал і дивись повне відео огляд цього чудового намету від фірми Terra Incognita. Називається Mirage 2, алюмінієві дуги тут. Квіртки класні. Два входи, великий тамбур тут, великий тамбур тут, штурмова юбка, штурмова спідничка, все натягується, штурмові відтяжки, їх тут багато. Чудовий вишневий колір, Бургунді, так. Марсала, якщо вам подобається. Так. Винний такий вишневий, мені здається, більше дуже чудова в нього форма. Дуга, раз, дуга два, дуга три. Неймовірний, класний. На дві людини точно, але ще можна одного або одну тоненьку людину сюди також взяти, якщо є бажання. Повне відео на каналі. Запрошую вас відвідати мій туристичний канал. Підписатися, якщо подобається. Можете коментар залишити вподобайку. Так? Чекаю на тебе.